Політики. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго вам ранку. Доброго ранку.
Я бачу, що ви трошечки засмучені і думаєте, куди ви потрапили? Що це за ранкові курасани?
Що це за шоу таке?
Да.
Таке?
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от політики дають обіцянки, так? І чому вони, як правило, не виконуються?
Ну, політики дають обіцянки, тому що часто люди бажають чути цікаві обіцянки. Вони, як то кажуть, ведуться саме на обіцянки. Люди ж не мислять якимись складними категоріями чи складними конструкціями. Вони шукають простих відповідей. На жаль, політики вважають, що простий рецепт – це як у лікаря одна проста пігулка, одна велика на все. Ну, тому ми маємо постійно замкнене коло простої обіцянки, дуже складних і іноді незрозумілих відповідей.
Все побудовано на тому, що люди забувають те, що обіцяли політики.
Ні, скоріше мова йде про те, що в сучасному суспільстві більшість політиків, на жаль, це криве дзеркало інтересу і криве дзеркало запитів суспільства. Сьогодні, щоб стати політиком, не потрібно проходити складний шлях від там, першої спільноти чи колективу, який тобі довіряє. Достатньо з'явитися на телебаченні ось в таких ефірах, стати популярним. І раптом виявляється, що тебе пізнають, тобі довіряють, а потім рецепти слухають.
Слухають. Скажіть, а ви пам'ятаєте от найбільші обіцянки політиків, які вони не виконали? От найбільші такі.
Я думаю, що ви все пам'ятаєте, просто не все хочете згадувати.
Я почну з того, що ми незалежні, але не самостійні. То 22 роки ось у нас ця обіцянка буде самостійною поки що.
Ну, так це від Кравчука потрібно ж починати.
Ні, а от саме обіцянки цього року, які звучали з вуст наших можновладців або в кандидатів, так мовити, в можновладці, і вони профукали.
Ну, мабуть, найбільш виразне і нереалізоване це те, що всі політики в 2012 році обіцяли, що 2014 рік буде роком економічного успіху, зростання. На жаль, рік складний. Ми знаємо, що ми зустрічаємо його майже з нульовим зростанням ВВП. Збережена фінансова стабільність, але знаю, що більшість людей не задоволені, що рівень доходів невисокий, фактично безробіття високе, дуже високий рівень корупції. На жаль, Україна відноситься до тих країн Європи, де найбільший рівень експлуатації робочої сили. Це все правда. І тому ця напруга соціальна, вона і виливається зараз в ці події, які ми бачимо.
Юльчка, так.
Просто для того, щоб вам нагадати, які ж були обіцянки, я від імені Анни Герман зараз зачитаю те, що вона сказала.
Ну, ви, напевно, пам'ятаєте також, да?
Я вірю, що підписавши асоціацію, ставши міцно на ноги, президент України полегшить долю своєї опонентки. Я вірю в це. І якщо моя віра, це вже, знаєте, в лапках і в дужках, і якщо моя віра перед вами виявиться лише ілюзіями моїми, я готова прийти і сказати, я назавжди йду з політики і помилилася в цій людині. Як думаєте, чому пані Герман цього досі не зробила?
Ну, ви знаєте, питання з підписанням Вільнюських угод не таке просте, як здається. Дійсно, є чимало зауважень до того документу, який готувався. Питання і до уряду, чому він у вересні спочатку підтримав постанову, згідно якої у нас все готово, і через півтора місяці раптом повернув назад. Питання, чому ті аргументи, які ми чуємо зараз, не були сформульовані навесні, коли можна було дипломатично нормально цю ситуацію розрулити. І, мабуть, ті виступи, які зараз лунають від урядовців, потрібно було робити в парламенті десь у квітні-травні, а не зараз. Але, як на мене, по суті, ніякого повороту не відбулося. Я хочу нагадати, що питання європейського вибору – це ж не питання наших побажань чи, кажуть, устремлінь. Це, <laughs> перепрошую, законодавча норма. І щоб зробити поворот, потрібно робити певну законодавчу революцію за великим рахунком.
Так.
По-друге, перемовини з Євросоюзом продовжуються. Ми бачимо, що європейці дійсно не поспішають йти нам назустріч. Я зараз не про гроші, а про умови. Зараз є дуже цікава пропозиція, здається, від Леоніда Кравчука стосовно того, що можна було б в цьому році, в новому 14-му, розвести питання політичної угоди і зони вільної торгівлі, стати асоційованим членом, вирішивши головне питання – залучення до європейської спільноти, а потім подовжити складні ці, не дуже зрозумілі, можливо, пересічному громадянину перемовини, а як же ми будемо торгувати, економічно співпрацювати і так далі. Це був би позитивний сигнал для усіх.
Як ви розумно відійшли від питання? Ми питали вас про Анну Герман, а ви відійшли до підписання угоди. Як ви думаєте, пані Анна виконає свою угоду, свою обіцянку хоча б 2014 року?
Обіцянку.
Мені здається, що це питання до пані Ганни, не до мене.
Господи, який же ви дипломат! Матір Божа, цариця небесна.
А от особисто ви дотримуєтесь слова обіцянок, які даєте?
Намагаюся.
Ну, політики – це такі собі астрологи, політологи – це такі собі астрологи. Що обіцяють політологи Україні на 2014 рік?
Ну, я не знаю, що обіцяють політологи.
Ну, директор Інституту стратегічних досліджень.
У мене, слава Богу, філософська освіта, і до політологів відношусь досить обережно. 14-й рік не буде простим. Але, мабуть, головне, що ми маємо в 2013 році, от ми говоримо про кубометри, відсотки, там все інше. Погляньте в цілому на 13-й рік з точки зору того, яким ми стали. Ми стали більш активними, щирими, сміливими, відвертими. Навіть ваш ефір
Так, <laughs> чесно кажучи.
з кількістю обертів відомих людей, політиків, їх обіцянок говорить про те, що насправді ми навчилися бути людьми, які самі стоять на ногах, знають, чого вони бажають, і готові добиватися своїх цілей. І от я думаю, 14-й рік в цьому сенсі це буде рік, коли ми навчимося добиватися цілей. І для країни, і для кожного особисто.
Ну,
Він не буде простий ні економічно, ні політично. Тим більше, що це рік передвиборчий. Це, як завжди, перепрошую, політичний дурдом трішки. Але мені здається, що найгірший час в плані економічного стану ми все-таки проходимо. Дуже багато наприкінці року позитивних імпульсів, які говорять про те, що У нас буде змінена і ситуація в економіці, в реальному секторі. На це все є на сьогодні підстави. А головне, що, знову ж таки, ніяких поворотів не відбулося. Слава Богу, жодна теорія змови, про яку так багато говорили, також не підтвердила.
Слава Богу, що вона не збулася. Так, Валер.
Ваш прогноз щодо ранкових курасанів. Нам будуть дозволяти говорити, чи все ж таки так, нам закриють рота?
Чи нам закриють рота нарешті?
Як наче до екстрасенса звертаєшся.
Так.
Та ніхто нікому рота закривати не буде.
Все, якщо Андрій Єрмолаєв сказав, директор Інституту стратегічних досліджень, то значить так і буде.
А я вам, знаєте, що хочу побажати, щоб ваш годинник, який зараз на вашій руці, змінився на годинник марки Rolex.
Дякуємо.
Тому що, до речі, гурт з одноіменною назвою зараз у нашій студії, вони хочуть нам заграти.
Пане Андрію, дякуємо вам.
Я дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.